Лісок. Там, де нас колись проходило дитинство. Праворуч колись була бойня. Тут праворуч була долина Постовня. Тут симпатичний лісок ще. Розказувала мама моя покійна, і були на школі, його садили. А ми тут грали в войнушки, збирали гриби. Хороша погода буде сьогодні осіння. Тут наближаємося до славнозвісних катакомб. Тут ми колись в дитинстві купалися. Мало хто тут не купався. Правда, позаростало зараз, але ще день іде. Врізується вода. Виїзд на Островецьку.